Добрий день.
Слава Україні, слава З С У.
У вас на каналі можна простежити багато рубрик, однією з яких є висвітлення нашої держави на міжнародному рівні. Відповідно, зрозуміло, що ви в цій темі орієнтуєтесь, тому скажіть, будь ласка, як наразі відбувається співпраця зі світовими лідерами?
Хочу почати з того, про що я вже неодноразово говорив. І слава Богу, що це збулося. Це про допомогу, яку ми отримали від Америки. Хочеться аж так, знаєте, горить в душі, поділитися цим всім, про що вже всі знають, але нарешті закінчилася американська епопея, я сказав би ще так, сенатсько-конгресна епопея з виділенням допомоги для нашої держави. По-перше, тут була проведена дуже величезна робота. Як нашим президентом, так і дипломатами не тільки з нашої країни, а і весь світ цього хотів. Ви не думайте, що все так просто. І тут якраз і показало те, наскільки ми, українці, а саме головне Збройні Сили України, продемонстрували свою силу духу. Це ж ви представте, наскільки це тронуло весь світ, що навіть постало питання, чи дійсно Америка на сьогодні, чи вона є світовий лідер, чи вона не є світовий лідер. Надасть допомогу у важкий для України момент, чи не надасть. Ну, я вам скажу, то, що Україна зараз у такій позиції, це далось нам дуже дорогою ціною. Але ми про себе заявили. Знову підтверджуються мої слова, що е, і Трамп, і Байден всі залежать від України у своїй політичній кар'єрі. Це лише раз доказує те, що навіть Трамп взявся за голову і змінив свою думку. В цьому процесі задіяний, ну, скажімо так, майже весь світ. Саме більше запомнилося мені це, яка реакція була в Сенаті після голосування. Ну, от, це, представте, це е, навіть не дивлячись на те, що в Сенаті є заборона показувати емоції. Але ви подивіться на українські прапори в Сенаті. Емоція, емоція світла. А більше за все приємно, що за цією емоцією є конкретна допомога. І це саме головне. Звичайно, хочеться, щоб і збільшилися санкції проти нашого ворога. І е, з точки зору цієї підтримки, е, яку виділила Америка, я впевнений в тому, що все поміняється на фронті і в майбутньому це дасть свої плоди в пользу українського народу.
А що ви можете сказати про безпекову угоду між Україною і Сполученими Штатами?
Е, ну, скажу так, це дуже важлива, я би сказав навіть надзвичайно важлива угода для України. Е, це безпрецедентний безпековий договір буде. Да-да, це дійсно так. Не дивуйтеся, знову ж таки, можливо, ще не всі карти відкриті у, е, по цьому договору, але Україна, скажу, що е, дійсно працює із Сполученими Штатами над текстом безпекової угоди. І саме більше, що радує, що ми на правильному шляху. Я впевнений, що Зеленський все робить для того, щоб ця угода дійсно була для України, на благо України і українців. Що саме головне хочеться відмітити у цій угоді? Це, ну, перше, ми будемо розуміти, скільки ми е, отримаємо сьогодні, завтра і на десять років вперед. Тобто яка, є, є якесь майбутнє, і це добре. Е, що саме ще більше радує, це не тільки зброя, це і гроші, але це і політична підтримка. Навіть більше скажу, можливо, не должен, не, не должен це казати, ну скажу. Е, навіть там буде прописано спільне виробництво зброї. Що воно нам дасть? Ну, ви розумієте самі, да? Це е, дасть можлив, можливість нам захищати себе в майбутньому. Хочеться іще раз звернути увагу на цих панікерів, диванних експертів, які е, розказують, все пропало, все пропало. Та визнайте вже ви в конце-то концов, що вже ну, явно демонструється, що світ нас підтримує. Ну, робіть хоч щось для України. Робіть, не робіть, не розказуйте, що все погано. Робіть щось для України. Ну, коли ви вже становитеся, ну це...
А стосовно того, як країни Європи підтримують нашу державу, що ви можете зазначити?
Ну, дивіться, я вам вже не один раз говорив. Спочатку я говорив про, про підтримку чотирьох країн, потім шість, потім уже їх було дев'ять, а тепер уже пальців на руки не вистачає. Е, ну, скільки нас країн Європи вже підтримує. Хочу навести ще один приклад е, про допомогу наших партнерів, згуртованість. Я маю на увазі про те, що наші партнери поставляють, поставлять нам крилаті ракети дальнобійні, які б'ють на великій відстані. Е, більше того, вони б'ють з такою точністю, що навіть джі пі ес-навігатор може позаздрити. Всі думали, що це нам ці ракети поставляють Велика Британія і Франція. Але є ще одна країна, яка не афішувала цього, ми про неї не говорили, яка ті самі ракети дає із власних запасів. Це Італія. Ніхто про це не говорив, а країна тихенько дає і все. Як, ну, якщо вже заговорили про дива, про ракетні атаки наших Збройних сил, ну, представте, ракети досягли Новоросійська. Що вони тут показали? Ну, перше, дальність. Е- І мало того, що ця дальність виявилася вдвічі більшою, це не круто, круто. Е, ну, представте, що далекобійність цих ракет сягає п'ятсот шістдесят кілометрів. Дуже нескладно здогадатися, що в окупованому Криму <laughs> ворків буде підгорати ще більше, більше і більше. І такими ракетами запалає там, де навіть і не свербіло, і не чухалось. Великий плюс цих ракет – це те, що вони летять на дуже низькій висоті і виявити їх радарами, ну, майже неможливо. Ну, і зрозуміло, що такі захищені об'єкти, як командні пункти, радіолокаційні станції, склади боєприпасів, ну, вони просто перетворяться на попіл. Тож, хочеться тільки подякувати нашим партнерам, Боженьки попросить Божого благословіння. І просто всі повинні зрозуміти, що ми захищаємося. І всі, напевно, вже розуміють і зрозуміли, хто та що таке Російська Федерація.
Все більше і більше всі, та всі країни Європи об'єднуються, допомагають Україні. Вірте в Україну, вірте в президента і все робіть для перемоги України. Ну,
І наостанок хотілося б, щоб ви поділилися своєю думкою стосовно того, що Вашингтон офіційно застережує Україну припинити бити по російських нафтопереробних заводах. Як ви вважаєте, чи варто прислухатись, чи ні?
<laughs> я повністю підтримую. Честь і хвала нашим З С У. Що ще можна сказати? Ну, просто красавчики. Збройні сили України просто красавчики. Ви подивіться, вони запалюють рашистське Н П З, як бенгальські вогні, блядь. Ну, це, це ж круто. Ну, ну просто круто. Хоч наші, от я не можу просто зрозуміти наших партнерів, вони не зрозуміли, чи то просять, чи попереджають нас, щоб ми цього не робили. Але Збройні сили України просто вже не остановить. І хочеться звернутися, панове союзники, ну не просіть нас не нищити Н П З рашистське, ну не просіть. Ми їх і будемо, повірте, ну, ну це ж зрозуміло і дураку, що це суттєво впливає, а далі ще буде більше впливати на хід війни. Ну, танки, Б Т Р, їх же треба чимось заправляти. Якщо ми будемо їх е, палити, е, що не буде чим заправляти, це ж теж варіант, як остановити цього крахобора. Ну, ну як? Ну, ну, ну і треба щось зробити. І ми маємо за сьогоднішній день великі шанси це робити. Ми їх пачками будемо. А що робити остається? В них вже відчувається дефіцит палива для техніки ворків, а то буде ще більше. І на секундочку, щоб ви зрозуміли, на сьогодні вже майже, майже двадцять відсотків Н П З, Н П З ворога знищено. Це поки що. А саме більше радує це те, що зброю нам дали, ракети дальнобійні, сьогодні. А майже двадцять відсотків Н П З ми знищили вчора. А що це значить? А це значить те, що б'ємо ми їх власною зброєю. Власною. Це знову для тих, хто недоброжелателі чи доброжелателі в кавичках, розказує, що в нас нічого немає, що все пропало. А тепер, коли на підході ще більш серйозна зброя, хочеться сказати тільки одне, оркам передати. Запасайтеся памперсами. Слава Україні, слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!